Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Міністр оборони Болгарії Тодор Тагарєв підтвердив підготовку до візиту президента України Володимира Зеленського. Про це він сказав у коментарі телеканалу Т В один. За його словами, підготовка до візиту триває вже певний час і була непублічною. Цей візит важливий для нас самих. Мені шкода, що інформація просочилася. Я сподіваюся, що це не завадить приїзду українського президента, сказав Тагарєв. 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 І так, мої дорогенькі, ну ми знаємо, що з Болгарією у нас складнуваті відносини, тим більше у нас послиця там така сексологиня, всі, всі вже знають і чули, я забула, який Інна Ілащук чи, чи Ілащук якось, ну, неважливо. Ось, а посол у нас там дуже файний. І так, ну, я маю на увазі послиця. І так, давайте подивимося, чи дійсно, ну, не мет... зараз і мету теж, чи дійсно збирається Зеленський їхати в Болгарію? Ну, ви знаєте, тут, в принципі, розмови ідуть. Розмови ідуть, але, дивіться, ця карта показує, що те, що йдуть розмови, комунікація йде, так? На, на найвищому рівні, мушу сказати. Ось, але щось він хоче увільнути. Можливо, через те, що ця інформація просочилася, ось, хотіли втає, втає, втаємничити, або ця інформація спеціально вийшла в простір для того, щоб Володимир Зеленський туди не поїхав, тому що всі знають, що у нас складні відносини з Болгарією. Ось. І так, давайте подивимося. Було це спеціально, ця інформація просочилася у соцмережі саме від Офісу, з наказу Офісу президента чи ні? Виглядає, що так. Мені не показує. От ви знаєте, я зараз вам скажу стопроцентово. Зараз я вам скажу. Ця карта, вона говорить про те, ця говорить зразу так, слово. Тому що ця карта говорить, що це було слово. Одне слово. Скажи комусь одне слово. І воно вже понеслося по, всі, по, по, знаєте, телефонне радіо. Такими методами користуються на граблі. Кожного разу стають на одні й ті самі граблі. Тепер інше. Було це спеціально?
Виглядає, да. Виглядає, да, щоб не поїхати. Щоб м, затримати, не поїхати. Да. Не, хо- не хоче він, не дуже він хоче їхати. Якось так. Якось так. Був би це важливий візит саме для нас, для України. Дуже важливий. Дуже важливий. Дуже важливий. Але, бачите, робиться все для того, щоб не поїхати. Я не буду зараз питати, поїде він, не поїде. Якщо він поїде, це, ну, як би вам сказати, це додасть нам сили у світовому товаристві, додасть нам а, важеля. Але тут, бачите, є енергії, які плутаються постійно, недобрі енергії, заважають нам перемогу, заважають нам, палки в колеса кладуть. Ось, московська агентура у нас же ж сидить там на Банковій. Ось, ми говорили вже скільки процентів, не буду нагадувати, всі ви це все знаєте. Ось, тому це все було підроблено спеціально. Щиро вам дякую, мої любі, за увагу, і ми все рівно переможемо. Разом до перемоги, мої любі.